Статистика нарцистичного розладу особистості – це одна з найбільш суперечливих тем у сучасній клінічній психології. Ми звикли вважати нарцисизм простою надмірною самозакоханістю, але насправді це глибока структурна патологія. Анатомія цифр. Чи дійсно кожен десятий? Математично це твердження лякаюче близьке до істини. Найбільш масштабне епідеміологічне дослідження, проведене під керівництвом Фредеріка Стінсона, дало світу офіційні цифри. Загальна поширеність – шість цілих дві десятих відсотка населення. Гендерний розрив. Серед чоловіків цей показник сягає сім цілих сім десятих відсотка, тоді як серед жінок – чотири цілих вісім десятих відсотка. Віковий пік. У молодих чоловіків двадцять-двадцять дев'ять років. Поширеність клінічного ен ер ел наближається до дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Це означає, що у великому місті Київ, Харків і так далі кожен десятий молодий чоловік, якого ви зустрічаєте, відповідає критеріям психіатричного діагнозу. Проте автори довідника з нарцисизму Кемпбелл та Міллер, дві тисячі одинадцятий рік, стверджують, що ми живемо в часи епідемії, де через соціальні мережі кількість людей з нарцистичними рисами, які ще не є діагнозом, але вже руйнують життя оточуючих, сягає п'ятнадцять-двадцять відсотків. Нейробіологія, що всередині порожнечі. Це не просто поганий характер. Дослідження німецьких вчених під керівництвом Шульце, дві тисячі тринадцятий рік, за допомогою ем ер те виявили фізичні відхилення в мозку людей з ен ер ел. Брак сірої речовини. У нарцисів виявлено меншу кількість сірої речовини в острівковій частині та префронтальній корі. Ці ділянки відповідають за емпатію та емоційну регуляцію. Холодний мозок. Їхній мозок фізично не здатний резонувати з вашим болем. Вони можуть інтелектуально зрозуміти, що вам сумно, але не можуть цього відчути. Спектр нарцисизму. Від Бога до жертв. Дослідники Пінкус та Луковицький, дві тисячі десятий рік, виділили два основні обличчя розладу. Один. Грандіозний нарцис. Екстравертний. Самовпевнений, агресивний, прагне влади. Він виглядає як альфа-самець або харизматичний лідер. Його легко помітити, але важко не зачаруватися його енергією. Два. Вразливий, прихований нарцис. Це найнебезпечніший підводний камінь. Він маніпулює через жалість, грає роль невизнаного генія або жертви обставин. Замість відкритого гніву він використовує пасивну агресію та мовчання.
чотири. Специфіка України та С Н Д – культурний інкубатор. Чому в нашому регіоні статистика може бути вищою за європейську? Травма поколінь. Дослідження Олександра Лоуена та Еріка Фромма вказують на те, що суспільства, які пережили тоталітарні режими та економічний колапс дев'яності роки, породжують нарцистичний захист. У середовищі, де виживає найсильніший, емпатія вважається слабкістю. Відсутність діагностики. В Україні довгий час використовували М К Х десять, де Н Р Л не виділялося як окремий код. Пацієнтів записували до категорії інші специфічні розлади особистості або лікували від алкоголізму. Коморбідність Н Р Л та залежності сягає сорока відсотків. Культ статусу. У нас зовнішні атрибути успіху, дорогі авто, бренди досі є ключовими маркерами особистості, що є ідеальним паливом для нарцистичного ресурсу. п'ять. Підводні камені та пастки для оточуючих. Головний теоретик об'єктивних відносин Отто Кернберг зазначав, що головна трагедія нарциса – це радикальна внутрішня порожнеча. У них немає цілісного «я», лише набір масок для отримання схвалення. Чому їх важко розпізнати? Love bombing – любовне бомбардування. На початку стосунків нарцис ідеальний. Він дзеркалить наші бажання, стаючи нашим ідеальним відображенням. Газлайтинг. Коли маска спадає, він починає змушувати вас сумніватися у власній адекватності. Нарцистичний гнів. Будь-яка критика сприймається як загроза життю. У відповідь ви отримуєте або крик, або крижане ігнорування. Чи можна їх вилікувати? Дані з Пері, дві тисячі шістнадцятий рік, невтішні. Ефективність терапії вкрай низька, оскільки нарцис вважає себе досконалим. Він не бачить потреби змінюватися. Будь-які спроби партнера врятувати його любов'ю зазвичай закінчуються емоційним вигоранням самого партнера. Підсумок. Якщо кожен десятий чоловік має Н Р Л, це означає, що ми стикаємося з ними щодня у кабінетах начальників, у Тіндер або за сімейним столом. Знання цієї статистики – це не привід для параної, а інструмент безпеки. Головний висновок – нарцисизм – це не надлишок любові до себе, це повна її відсутність, замаскована під грандіозний.